Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Доброго ранку. Ніч для більшості областей України минула відносно спокійно. Повітряні тривоги через загрозу балістики оголошували двічі у Києві та кількох регіонах ближче до півночі. Минулося без ракет, а от безпілотники росіяни запускали по Донеччині, Дніпропетровщині, Чернігівщині та Кіровоградщині. І Росія зруйнувала великий об'єкт критичної інфраструктури Харкова. Міський голова повідомив про наслідки денної атаки. В обласному центрі роблять усе можливе, щоб мінімізувати наслідки ворожих ударів і втримати керовані ситуації. Усі профільні служби переведені на посилений режим роботи. В Харкові та області діють планові вимкнення світла. О 6 вечора стався ще один удар ворожого безпілотника по Слобідському району. Ворог напередодні знову атакував портову інфраструктуру Одещини. В облвійськадміністрації повідомили про влучання балістичної ракети в район причалу з контейнерами. Почалася пожежа. Пошкоджене також цивільне вантажне судно під прапором Мальти. Постраждав член екіпажу. Йому надали меддопомогу. Міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба наголосив, це черговий акт російського терору проти цивільної портової інфраструктури, міжнародної торгівлі та безпеки мореплавства. Ворожі війська атакували причал Чорноморського порту, де цивільне судно готувалося до перевезення вантажу. Пошкоджено 3 контейнери, витекла олія. Для локалізації наслідків встановили бонове загородження. Львів'яни оговтуються після атаки, яка сталася вчора вранці. Внаслідок прильоту шахеда потрощені навчальні заклади. Вибухом вибило понад півсотні вікон. Вщент знищені дитячий майданчик та пошкоджені вітражі у храмі святих Ольги та Єлизавети. Там, кажуть, це вже не вперше, коли росіяни вдарили поблизу пам'ятника Бандері. Отож їхня церква вже вдруге постраждала.
Десь біля 10 вибитих склопакетів, та тому побиті шибки, більші, менші, десь може біля 20. Так само є один вітраж, який є, ну скажімо, травмований. Для того, щоб поміняти склопакети, поміняти шибки, необхідно ставити рештування. А це так просто тому, що десь є біля 40 сантиметрів снігу.
Мешканці прилеглих будинків і досі оговтуються від пережитого. Кажуть, вибухи були настільки потужними, що здавалося, ніби епіцентр удару зовсім поряд.
Кажу до жінки, летить. Жінка каже, та то щось машини буксують. Я чую, вже в вікні таке полум'я і все, і вибух, і все. Так було чути, дуже гучно було чути. Навіть дуже. Так летів.
У міській раді повідомили, що для мешканців, чиє житло пошкоджене, будуть компенсації за збитки. На щастя, постраждалих немає. Один із працівників комунальних служб отримав незначні пошкодження від вибухової хвилі, але не потребував ушпиталення. Він саме працював біля місця прильоту шахеда, як і дві його колеги. Одна з них взялася знову розчищати сніг за лічені секунди після атаки. Жінці 59, вона 10 років у комунальній службі. Під час розмови з нею міський голова Львова подякував за роботу і сміливість, але просив комунальників під час російських атак бути в безпеці. Нагадаю, ворог вранці 15 січня завдав удару по Львову. Шахед прилетів за 40 метрів від пам'ятника Степану Бандері. Це вже вдруге росіяни намагаються знищити монумент провіднику ОУН.
Тут я стою з людьми і всі питають, як ви себе почуваєте, чи вас не зацепило, все нормально?
Добре, добре, Богу дякувати за його ласку, все в порядку.
То я не знаю, чи то вам дякувати, чи то вас сварити, розумієте? Бо
Ну, вже як є.
ну, але ви знаєте, <laughs> ваша мужність сьогодні захопила всіх в Україні, тому я хочу вам подякувати.
Вже як є, знаєте.
70-річний чоловік постраждав в Оріхові через ворожу вибухонебезпечну пастку під снігом. Чоловік наступив на так звану російську пелюстку і дістав численні мінно-вибухові поранення. Пораненого доправили до найближчого стабпункту поліцейські, адже в місті вже давно не можна отримати кваліфіковану меддопомогу. В Оріхові наразі залишається майже 500 мешканців, хоч умови життя просто нестерпні. Немає ні комунікацій, ні цивільної логістики, постійні обстріли. А пересуватися вулицями вкрай небезпечно, працюють десятки FPV-дронів. Поліцейські констатують, росіяни буквально розбирають місто по цеглинах артилерію, РСЗВ та керованими авіабомбами. Уряд дозволив послаблення комендантської години на територіях, де запроваджено надзвичайний стан в енергетиці, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Під час комендантської години можна без перепусток перебувати на вулицях та в громадських місцях, зокрема торговельно-розважальних центрах, які виконують функції пунктів незламності, пунктів обігріву, а також підтримки життєдіяльності людей та бізнесу. Дозволено рух приватного транспорту. Крім цього, Юлія Свириденко доручила Міносвіти і КМДА подовжити або встановити зимові канікули до 1 лютого 2026 року. Рішення не поширюється на дитячі садочки. Безбар'єрні маршрути, які полегшать ветеранам з інвалідністю, матерям з візочками та пенсіонерам пересування вулицями, тротуарами та доступ до адмінцентрів – це пілотний проект, який став вимогою для українських міст. На початку 2025 року громади самі взялися розбудовувати такі інклюзивні напрямки, та вже згодом проект почало співфінансувати і Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури. І саме воно оприлюднило результати першого комплексного дослідження індексу безбар'єрності. Оцінювали його за 8 напрямками Освітнім, інклюзивні послуги та сервіси, соціальна згуртованість, суспільна, економічна, цифрова та фізична доступність, а також участь маломобільних груп у житті громади. Рецензування розроблене на основі міжнародних стандартів. Для аналізу обрали 97 українських міст та сіл. Найкраще цей соціальний проект реалізують у Києві, Львові та Вінниці, а до Житомира і Черкас ветерани мають чимало зауважень. Наші кореспонденти пройшлися із незрячими захисниками по Вінниці та Черкасах і почули їхню оцінку.
Артем Бондарів з перших днів вторгнення став на захист країни. Служив кулеметником в десантно-штурмовій бригаді. Та під час бою дістав важке поранення, пережив кілька складних операцій. Коли зрозумів, що зір не врятувати, швидко навчився користуватися тростиною. Саме Артем і погодився протестувати безбар'єрний маршрут – пілотний проєкт, який запроваджують у Вінниці.
Вони нові, рівні, це для мене важливо. І в мене завжди є певні орієнтири, які створюються за рахунок бордюрів.
Ветеран своє інспектування починає з тротуарів, адже для людей з тростиною вони мають бути ідеально рівними. Він обстежує спеціально обладнані зупинки та підземний перехід. Бачити місто йому допомагають тактильна плитка, розмітки, поручні.
Йдемо по тактилочці, веде вона нас на зупиночку. Мені дозволяє орієнтуватись всі нюанси, які є на тротуарах, на дорозі. Тобто це перехід з асфальту на газончик.
Вінницька громада – один з лідерів рейтингу безбар'єрності українських міст. Критеріїв небагато, але саме без цього людям буде вкрай складно пересуватися містом.
Мова йде про інноваційний ліфт, який ми впровадили. Далі ми говоримо про такі європейські практики, як касельський бордюр. Це бордюр, який ми розміщуємо на зупинках громадського транспорту, і він дає можливість максимально впритул громадському транспорту під'їжджати до посадкової платформи.
У Вінниці безбар'єрний маршрут на 12 кілометрів біля лікарень, центрів надання послуг, хабів та мистецьких залів. У дослідженні зважали не лише на пандуси чи підйомники, враховували доступність транспорту, участь маломобільних громадян у житті громади, інклюзивні послуги та сервіси. У Черкасах схожим на вінницький маршрут проходить ветеран Максим Бондаренко.
Якби не ви, я б вже набирав СОС на телефоні.
Засніжені Черкаси – милі для ока, але суцільні випробування для Максима. У червні 22-го Лисичанську на Луганщині внаслідок мінно-вибухової травми втратив зір. Але попри все веде активний спосіб життя, займається спортом і очолює два проєкти в Києві з реабілітації ветеранів, які втратили зір. Намагається бути самостійним, але з нинішньою погодою без сторонньої допомоги ніяк.
За що того, що лежить сніг, погано відчуваєш поверхню. Постійно потрібен якийсь орієнтир, якого ти тримаєшся і по ньому рухаєшся.
Індекс безбар'єрності, який оприлюднило Мінрозвитку, Черкаси помістило чи не на останнє місце серед міст з понад 100 тисяч населення.
Тут набагато тяжче знайти зупинку. Тому що, ну, немає якихось, знаєте, звукових сигналів, щоб зрозуміти, що там зупинка. І лише з якоюсь сторонньою допомогою. Ну і зачасту, коли люди бачать, що ти дезорієнтований, то підходять, запитують, чи потрібна допомога.
Якщо здолати труднощі з зупинкою і нерозчищеними тротуарами, до адмінбудівель дістатися можна, констатує Максим. Разом перевірили доступ до ЦНАПу. От тільки авто паркуються на пішохідних переходах, тротуарах і пандусах, відзначає ветеран.
Тут зручно, хороші двері, можна знайти.
У критеріях оцінки важливо все – доступність до аптек, судів, туалетів та закладів культури, якісно прокладена тактильна плитка чи тротуар, широкі двері чи облаштовані поручні. Проблема інклюзії і безбар'єрності в Україні з війною все актуальніша, каже і житель Черкас Максим, і вінничанин Артем. Адже військових після поранень із інвалідністю стає дедалі більше. І для них це не про формальність, а про створення рівних умов і повноцінне життя, наголошують ветерани. Людмила Цимбалюк, Ірина Цимбал, Анатолій Дмитрієв, Сергій Дністрян. Факти ICTV. Єдині новини.
Зима в Україні лютує, уночі температура подекуди сягає мінус 15-20 градусів. У такі морози найбільше потерпають безпритульні тварини. За лічені хвилини голодна тварина на вулиці гине без найменшого шансу на виживання. Тож українці нині масово об'єднуються, щоб допомогти бродячим котам і собакам пережити цю зиму. Рятують хвостиків не лише волонтери, долучається і бізнес. Як, зокрема, львів'яни організовуються, дивіться далі.
Домівка врятованих тварин у Львові нині переповнена. З настанням морозів сюди почали надходити сотні тривожних дзвінків. Цей старий сліпий пес замерзав просто неба. Небайдужі звернулися до волонтерів і Миколу одразу поїхали рятувати.
Ця пухлина у нього, то він зараз приймає ліки, антибіотики і капельниці кожного дня. Думаємо, що якщо б ввечері ми його не забрали, то ніч би Микола насправді не пережив.
А цього малого нелюди викинули просто на трасі замерзати. Його випадково помітили волонтери, коли проїжджали повз.
Побачили, що на зупинці поруч лежить пледик і пакет. Тобто зрозуміло, що його просто викинули на призволяще на трасу. Ще й, скоріше за все, його стукнуло авто, бо тому що у нього переламаний таз.
Нині тварини проходять лікування і реабілітацію, аби згодом мати шанс на нову родину. Щоб таких історій порятунку ставало більше, у Львові до допомоги долучилися і комунальні служби. Разом з міською радою ініціювали програму екстреного прихистку для безпритульних тварин з обмороженнями і травмами.
Деколи можна знайти тварину, наприклад, біля якогось торгового центру, ще щось, і можна на місці домовитись, наприклад, Аврора приймає котів, там в них там є, якби може тварина зігрітися. Якщо виявляється так, що, наприклад, просто є там кіт чи собака, і навколо нікого немає, вона там має певні ознаки переохолодження або ще якісь історії, то тоді телефонують і можуть привезти нам самостійно, або ми забираємо.
У комунальному підприємстві «Лев» зізнаються, рук часто бракує, тож небайдужих просять долучатися хоча б до вигулу підопічних. Та у дворах Львова ініціативу часто беруть на себе самі мешканці. Люди облаштовують теплі підвали, ставлять будиночки, залишають їжу та воду. Для котів і собак це часто єдина можливість зігрітись вночі. Пані Галина розповідає, створити такий безпечний простір для хвостатих вдалося завдяки спільній ініціативі і підтримці сусідів.
Тут є місце, де вони можуть собі поспати, є корм, водичка свіжа весь час міняється для них. Ну, тут нормальне життя, по крайній мірі, для тих котів, котрі приходять.
Теплий прихисток для тварин не потребує великих витрат. Його можна зробити зі старих ящиків, палет або пластикових контейнерів. Головне – захист від вітру і сухе утеплення всередині. Зоозахисники нагадують, у місті діє ухвала, що зобов'язує залишати відкритими підвальні віконця. Один незачинений отвір може врятувати десятки котячих життів.
Є ухвала 3714, яка, власне, зобов'язує ОСББ і ЖЕКи не створювати навмисних перешкод для котів для функції природньої дератизації. І тому, коли є якісь конфліктні ситуації, ми якось стараємося це вирішити по-мирному, коли ні, то залучаємо поліцію. Це дуже важливо, тому що зараз є температура критична.
До порятунку тварин долучається і бізнес. У деяких львівських кав'ярнях котів і собак пускають всередину, ставлять мисочки з водою і кормом. Для багатьох хвостатих це єдина можливість перечекати морози, а для людей шанс відчути, що навіть маленька допомога може врятувати життя. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ICTV, Єдині новини.